Так. Прищепа минулого року. Брунічка, брунічка, брунічка. Місце щеплення. Дивимося нижче. А у нас тут є, бачите, отака бронька. Місце щеплення. А це спостерігаємо і обламаємо. І так на кожному. Наступний. Так само є від підщепи брунька, місце щеплення, прищепа. Вона опустила, жива, значить цю брунечку обламати. Так перевіряємо на всіх.